Доброго дня, шановні сервісанти! В даному ролику ми покажемо, як замінити блок ТЕНа електричного котла TEKNIX. Обов'язково перед початком сервісного обслуговування необхідно вимкнути електропостачання та злити воду з котла. Для початку нам необхідно зняти передню панель котла. Звертаємо вашу увагу на важливість уникання відривання кабелів. Для цього необхідно відокремити дисплей управління та кабель заземлення, які кріпляться на передній панелі. Після чого ми знімаємо нижню кришку. Ми отримали вільний доступ до блоку тенів. Наступним кроком ми нумеруємо силові дроти, що підходять до кожного з контактів тену. Тепер можемо від'єднувати дроти та перемички від контактів тену. Далі відкручуємо кріплення фланцю ТЕНа. Маємо бути готові до того, що в корпусі тену залишиться частково вода, яка почне стікати після того, як ми відкрутимо кріплення тену. Після чого ми обережно, не пошкодивши прокладку, виймаємо тен. Тен знято. Оглядаємо внутрішню частину колби. Якщо все добре, то можемо ставити новий тен. Всі операції виконуємо у зворотньому порядку та не забуваємо про правила техніки безпеки. Дякуємо за увагу!